Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я хочу показати вам сьогодні невеличкий сад. Він складається всього із 3 соток. Наша компанія його створила декілька років тому, а стилістика його була витримана, на мою думку, в лісовому ландшафті. Чому взагалі виникла ідея лісового саду? Справа в тому, що взагалі ось ця ділянка, вона складається з двох терас. Ми знаходимося зараз на верхній його частині, і тут якраз в'їзна група, і фіртка знаходиться. І потім ми спустимося на нижню частину саду, на нижню терасу. І якраз нижня тераса, вона поглинається, входить в сосновий ліс, і в тому числі там є такі дуже великі дуби черешчаті. Тому і виникла ідея створити щось таке, що буде синергічно підходити до природи, яка вже тут існує. Зрозуміло, що на центральній частині, на вході, ми зробили більш такий декоративний квітник і десь відступили від ідеї суто лісового саду, тим паче, що у нас тут є декілька завдань і складнощів, з якими ми стикнулися, які потрібно було вирішити. І вже не йшла мова про те, лісовий це буде сад чи ні, нам потрібно було вирішити ці задачі. Я про них сьогодні розкажу, може і вам це буде цікаво, і ви цей лайфхак собі запозичите і використаєте. Якщо говорити про цю частину, то ліворуч по мені ви можете побачити два червоних клени. Ми їх висадили навмисно в тій частині, бо наша ділянка там межує з іншою будівлею, і ми вирішили, що от крони оцих велетнів, вони за пару років, правда, вже розрослись, вони будуть її принаймні півроку, коли буде листя, закривати. Ну, а восени ви можете вже зараз побачити, це буде такий яскравий акцент червоний, який, в принципі, буде милувати власників саду, ну, тижня два, два з половиною. Що стосується задньої частини, яка сформована із живоплоту, це граб. Його так само не випадково ми взяли і тримаємо на такій висоті, тут десь, може, 3 ну, там, може, 3,5 метри. Це також пов'язано з тим, що напроти мене фасадне вікно, а позаду мене дуже близько знаходиться будинок сусідів. Ми вирішили, що туї для цього використовувати не будемо. І нам пощастило з замовниками, що вони їх так само з точки зору живоплоту не сильно люблять. Тому ми використали граби. Граби, правда, брали вже достатньо великі, крупноміри, які були сформовані певними блоками. Тобто ось ці огорожі, щоб ви розуміли, так само декілька років. Єдине, що вона була нижче десь в рівні паркану, ось це за пару років вона от до вищої висоти паркану виросла. І ми її в такій тримаємо. І з того, що ми можемо побачити ще тут на квітнику, це є ялиця корейська. Для того, щоб дійсно на Новий рік її можна було наряджати. І, мабуть, оце таке одне із небагатьох хвойних дерев, які я раджу замовникам для того, щоб дійсно можна було прикрасити його на зиму. Через те, що вона достатньо повільно росла, ну, середня росла, і виростає в майбутньому там до 7-8 метрів. Ну, це буде через років 20, тому хоча б в якійсь осяжній перспективі ми дійсно можемо це дерево наряджати на Новий рік. Тут в квітнику зараз важко буде побачити, тут є сосни гірські, і ми досадили пізніше нідіформіси ялинки, подушковидні. І все решта це квітник достатньо високий, щоб створити максимальний об'єм в цій частині, яка дійсно, ну, не дуже велика. І ще хочу сказати, що акцентом у нас, крім кленів, є гортензії, які перегукуються за кольором, міняють колір і потім перегукуються з кленами, тому що вони червоніють. Це гортензії волотисті. І тому ми тут створили частково ліс, тому що для мене граб все ж таки більше асоціюється з лісом, ніж та сама туя. Є у нас хвойні рослини, які нам потрібні на зиму, щоб тримали цей квітник. І більш декоративна така частина рослин, які, ну, не зовсім відповідають лісу, такі як, наприклад, перовські, бджолоцвіт, які постійно цвітуть, котяча м'ята тут є, ну, щучник вже, як на мене, більше до лісу підходить, і так само тут костриця Мейера, ну, тут достатньо велика кількість злаків та осок, які нам підтримують цей квітник і в зимову пору часу, і особливо зараз, коли нам потрібна певна декоративність на вході в будинок.
Тут виникла така ситуація, от про яку я вам хочу розказати і поділитися. І от той лайфхак, який ми використали, може він вам буде в нагоді. У нас дуже вузька була смуга землі. Власне, ми не проєктували, я забув сказати, не мощення, не вхід. Тобто тут вже були бруківка, залишилися тільки зелені зони, які потрібно було оздобити. І у нас була ось ця достатньо вузька смуга між парканом і мощенням, на якому я знаходжусь. І висота паркану десь там 2,40, 2,50. І потрібно було посадити щось таке зелене, і щоб воно було гарно зимою. Ну, я спочатку подумав про якісь стрижені кущі, наприклад, бірючина звичайна або кизильник блискучий. Коли їх тримати на певній висоті, то, в принципі, це можливо, вони можуть бути і навіть там і до 3 метрів заввишки, і, в принципі, це буде гарно такий елемент, достатньо стриманий, але для входу він, в принципі, може бути як структурний елемент, тим паче, що у нас вже є стрижений граб, тому вони б гарно перегукувались за геометрією. Але у нас там десь ширина, ну, сантиметрів 70, я маю на увазі ґрунту. І у нас ще в той бік, якраз от за цим квітником, проходить штанга воріт, які відкриваються постійно відкатні, ну, в цей бік відповідно. Тому використати щось стрижене, що буде на 70-80 сантиметрах, ну, це неможливо. З часом ці рослини будуть розростатися, і, ну, їх постійно потрібно буде стригти дуже жорстко, щоб не заважати проїзду цих воріт. І мені здалося, що самим оптимальним варіантом це буде злакова трава, яка буде до 2 метрів. Ну, і в даному випадку вибір пав на куничник гостроквітковий Karl Foerster. І тут справа не в тому, що я його люблю і що це один із моїх улюблених злаків. Я думав, наприклад, про міскантус. Але якщо брати будь-який міскантус, який буде такої висоти, все одно він не буде вертикальний, не буде 90 градусів по відношенню до землі, як тримає себе куничник. Він все одно буде, ну, стимулювати себе для того, щоб, ну, трішечки розлазитися і кроною своєю, і кореневищем. Тому що, ну, ось, наприклад, Karl Foerster в своїй розетці за якийсь там час, там 4 роки, буде сантиметрів 50. І він, в принципі, далі не буде вже розростатися. А міскантус, у нього така властивість, що все ж таки він буде більший. І нам також потрібно буде постійно обрізати ці волоті цього міскантуса, тому що ворота, в принципі, неможливо буде відкрити. І другий момент, який у нас тут відбувся, це дерева. Потрібно було створити об'єм зверху через будівлі, які навколо дуже близько межують по сусідству.
Захотілося мати сакури, але значення немає. Можна було будь-яке дерево посадити. Ну, я маю на увазі не сильно розлогої крони, щоб, в принципі, і дорогу, тому що вона дуже близько, ну, воно там потім з часом не закривало, щоб машини могли якісь вантажні проїхати. Ми стикнулися з тим, що знову-таки паркан 2,50, і потрібно було знайти дерево за висотою стовбура, де крона буде починатися вище рівня паркану. Ось чому, наприклад, вибір пав ще на сакуру, тому що вона щеплена зверху. І ну, саме через те, що у неї саме у цих дерев, у них якраз ця крона починається вище рівня паркану. Тобто нам не доведеться нічого з часом стригти, тому що крона піде вище. Це такий момент, знаєте, про який потрібно подумати, бо якщо так просто привезеш, купиш сакуру, я дуже часто це бачив, коли починається крона від 2 метрів, наприклад, і у вас 40 сантиметрів ще паркан. І тоді крона впирається в цей паркан, потрібно обрізати. Естетика вже буде абсолютно не та у габітуса цієї рослини, чого б не хотілося. І ще я вам хочу сказати, що коли я формую лісові ландшафти, то і сакури до них, ну, можуть достатньо гарно і влучно підійти. Через те, що у них листя мені нагадують, ну, вишню або черешню, і такого роду рослини, в принципі, в лісі можуть рости. Тому що там ще ростуть дикі яблуні, груші, сливи тощо. Тобто, коли у нас є певна асоціація з лісом, і от для мене якраз таки сакура не за формою цвітіння, а саме за формою листя вона підходить до лісу, то чом би навіть і сакуру нам для лісу не підібрати. Тим паче вона буде цвісти там тиждень, ну, днів 10 і все, і потім дійсно вона буде нам нагадувати ліс. Перед тим, як ми продовжимо далі, я попрошу вас підписатися на канал, поставити лайки і вподобайки. Вам це нічого не вартує, а мені показує, що це є віддзеркалення потрібності роботи, яку я буду для вас робити зараз і в майбутньому. Тут так само дуже такий цікавий лайфхак, можливо, для вас він буде саме таким, коли у нас є фасадне вікно, і, в принципі, вже достатньо така широка смуга, метр, може метр 20, але не хочеться створювати квітник, який буде закривати нам на півметра ось це вікно, щоб краєвид, в принципі, проглядався далі на квітник, який ми створювали от через доріжку.
І через це в таких випадках мені здається, що оптимальним варіантом є мононасадження рослин, тобто рослин одного сорту, хоча це не обов'язково. Головне, щоб ці рослини були невисокі. В даному випадку сеслерія осіння, дійсно один із моїх таких улюблених злаків. Вона невелика сама за розмірами зараз, але в принципі вона з часом, ну так, за рік має зростися і достатньо великі у неї такі 60, можуть бути 70 сантиметрів діаметр, ну, діаметр крони за шириною. За висотою вона буде десь, ну, сантиметрів там може 40. Це без волотей. А волоті, ви бачите, вони достатньо такі невимушені, тому тут сильно вікно вони не закриють. Ну ось і ми вирішили, що ця сеслерія, вона тут оптимально підійде. І зимою вона також буде декоративна. Чому? Тому що фасадне вікно має бути вигляд з нього завжди привабливий в будь-яку пору року. Ми знаходимося на нижній терасі в саду. Тут у нас є шматочок газону, ну, може квадратів там 50, і невеличкий квітник. І по периметру можна вже побачити, що розташовані сосни і величезні дуби, які якраз вже і створюють оцей настрій лісу в нашому саду. Тому мені здалося, що нам необхідно використати плюс-мінус такі самі рослини, які є за парканом. Так як у нас там сосни звичайні, і у нас навіть є така величезна сосна, росте на нашій ділянці, то ми використали і тут, досадили буквально 3 сосни, правда, кримські, ось, які нам будуть частково перегукуватися з цим лісом, і буде таке відчуття, що цей ліс зайшов на нашу ділянку. Так, у нас є паркан, він достатньо природного кольору, але і його все одно хоча б в якісь моменти хотілося перекрити, щоб він одразу не проглядався і щоб був просто фоном для якихось рослин. І от сосни дійсно тут були, я вважаю, що оптимальним рішенням. До речі, тут хочу сказати, що тут ну, пісок, от прям пісок, дійсно. Ми тут для деяких рослин в посадкові ями додавали землю, бо ну, от соснам, наприклад, це оптимальний варіант, вони тут будуть гарно рости, а решта декоративним рослинам це буде дуже важко. Наступне, що хотілося зробити і що ми зробили, це створили такі об'єми кущів, які так само нам поперекривали наш паркан. Тут є магнолія, тут є чубушники, тобто жасміни, є ірги, але ми тут ірги не формували у вигляді такої парасолі. Тобто ті кущі, які ми придбали, які ми знайшли, вони були такі опушені з листями від самого низу. І ми не робили для них багатостовбурність. Мені навпаки хотілося, щоб ірга була в даному випадку ну, просто як таке дике, Листяне дерево, яке можна побачити в лісі. Ну і тут ще є магнолія, є бузок, і замовниця ще хотіла сливу нігра. І коли у нас в саду буде одне таке дерево, ну, такого кольору, то я вважаю, що навіть в природному лісовому ландшафті це допускається, тому що, до речі, такі кольори, коли ми розміщуємо їх в дальньому такому куту, на дальньому плані, вони навпаки ще поглиблюють і збільшують нашу ділянку. Ну, це така оптична ілюзія. Забув сказати, що тут ще було використано цуги, дві цуги, крім сосен, і ось така красива рослина, називається каліканта. Зараз спробую знайти, чи вона цвіте, але особливість її в тому, що це, ну, достатньо такий гарний, ви бачите, цікавий кущ. Вона, нема квіток, вона листопадна, однак вона цвіте все літо на пагонах, от вона дає приріст і закінчується цей приріст квіточкою. Воно перецвіло, потім з'являється новий пагін, тобто новий приріст і квіточка на ньому. Ви знаєте, квіти десь схожі на магнолію зірчасту, тільки і кольором не біла, а там рожева або там ще якісь варіанти цих кольорів. Однак, дійсно, рослина, <laughs> я вважаю, що недооцінена у нас, та й я сам про неї дізнався пару років тому в одному садовому центрі, коли шукав магнолію. І ну, подивіться, який гарний лист, подивіться, яка шикарна графіка. Ну і те, що вона постійно цвіте, ну, небагато кущів, які цвітуть дуже рясно і так довго, як, наприклад, ось вона. А що стосується кущів та квітників, то тут було використано гортензії деревовидні та волотисті, і намагалися ми створити такий, знаєте, не ліс, коли у нас є просто підлісок, коли у нас зі всіх боків дерева, і ми саджаємо, ну, там виключно лісові рослини, і ну, дуже часто вони можуть бути не такими високими. Ну, я маю на увазі, наприклад, це осоки, ну, скільки, 40 сантиметрів, там, якщо це не осока повисла, вона буде там гігантською, там, якась пальмолиста може бути там до півметра, а всі решта осок, вони невисокі. То тут хотілося використати такі рослини, які все ж таки будуть створювати ось цей об'єм, бо частина До паркану, ну, квітника, вона невелика. І якщо зробити площинно, ось так, от дійсно як в лісі, наприклад, от журавці використати, ну, папороть, на жаль, ми використали, але все ж таки тут з іншого боку, зранку і до обіду тут сонце. Тобто тут такі сильно тіньові рослини і використати не можна. Тобто, що я хочу донести? Цей квітник не може 100% свідчити про те, що це лісовий квітник, тому що тут і пенісетуми є східні, ну, тут бджолоцвіт, мабуть, якось так випадково затисався. Однак, тим не менш, тут і фізостегії є, тут достатньо білого кольору квітів, є осоки, але мені хотілося створити безпосередньо якісь такі, ну, хащі. Ось рослинами у вигляді осок, у вигляді журавців, якихось медунок, приворотнів, тобто ті рослини, які безпосередньо ростуть в лісі і такі тіньові, я би не досяг цього ефекту. Ну і тим паче, що, ще раз повторюсь, що тут півдня є сонце. Але, тим не менш, намагалися витримати принаймні цей квітник в таких кольорах, щоб він не був сильно строкатий. У нас ще є одна тераса, третя, але вона вже була замощена. До речі, тут, мені здається, можна було б вибити оце мощення і посадити хоча б там 3-4 дерева. Але ця тераса використовувалася як спортивний майданчик, тому ці дерева тут поки що висаджувати недоречно. І у нас через те, що тут є тераса, сформувалася підпірна стінка. І якраз ось тут є невеличкий такий шматочок між терасою, там, де можна відпочивати, і газоном, і квітником, який зверху, ще такий трикутничок із квітника, який якраз там частково перегукується з тим, що у нас є в форматі лісу, але тут вже є лаванда в цьому маленькому квітничку, тут є троянди, тут є перовське, тобто такі рослини, які вже схожі з тими, що ми бачили на верхній терасі перед входом, і які постійно будуть зранку, принаймні, або ввечері дивитися і бачити замовники, тоді, коли вони будуть сидіти на цій терасі і споглядати на свій сад. Ну і в цьому маленькому саду у нас є ще третій для вас лайфхак з точки зору таких смуг, які дуже важко якось використати, або по яким вже здійснено якісь роботи. І як, наприклад, ми стикнулися з тим, що потрібно якось це міняти або оздоблювати. Мова йде про те, що на ось цій площині, яка йде вздовж сходів, було залито бетон.
І коли я прийшов в сад, ну, оцінити ситуацію, що тут відбувається, мені здалося, що все ж таки, ну, коректніше буде висадити сюди якісь рослини. Але ж бетон вже демонтувати ніхто не буде. І тут ще ну, було використано штучний газон. І ми на цей штучний газон поклали, вже не демонтували його, він вже був. І ми на цей штучний газон просто насипали землю в геосоти, закріпили їх і висадили певні рослини. Ну, тут був експеримент у нас з навіть плющем, але, звісно, що йому там тих 10 сантиметрів, ну, землі не вистачає. Але він от якось так росте, паркан нам в даному випадку, на жаль, не заплітає. Однак інші рослини, які тут є, такі як чебрець, такі як барвінок в тих місцях, де тіньова частина, ви знаєте, дуже непогано вони зрослися. Ми оцю смугу зробили як експеримент в перспективі на те, що от там, де у нас оця друга частина цього газону штучного, також засадимо ось цими рослинами. Але якщо у вас є земля, то краще би тут залишати її для того, щоб в майбутньому оздобити. І ви знаєте, якщо, наприклад, ну, немає рішення, як це зробити, то, ну, можна було просто застілити чимось, якимось геотекстилем або агротканиною, ну, щоб бур'ян не ріс. Зрозуміло, що коли ми робимо мощення, то ми мінімізуємо кількість догляду в саду. Ну, але ж сад у нас існує для того, щоб ми могли їм насолоджуватися і природою, яка нас оточує. Тому ось такі рішення з тим, що замостити все, краще залишити на потім і відтермінувати їх в часі. Ну і мені здається, коли навколо нас буде природа, це буде набагато цікавіше і приємніше. Колись у своєї колеги Каті Кордон, коли ми знімали ролик про сад, який вона створювала, я побачив таку приховану кімнатку. Вона була настільки цікавою, настільки на мене на той момент дивовижною, що мені здалось, що коли ми використовуємо дуже звичайний і часто вживаний раніше принцип чи прийом відкритих і закритих просторів, то навіть в маленькому саду можна створити таку кімнатку зелену, таку територію, де можна усамітнитися і отримувати насолодження від того, що навколо тебе природа, так, проглядається сад, але загалом тебе може бути в цій частині саду не видно. І мені здалося, що ось таку невеличку кімнатку для однієї, для двох людей якраз і можна зробити.
Моя розповідь добігає кінця. Я вам вдячний за те, що ви дивилися і додивилися до цієї миті. Ставте лайки, вподобайки і напишіть, чи вдалося нам наблизитися до лісового ландшафту в цьому саду, і чи було вам взагалі цікаво подивитися такий ролик. А я нам всім бажаю натхнення, перемоги, миру і побачимося в наступних роликах. Пока-пока!